Здорове харчування – це не про помідори, огірки. Звикла людина їсти на сніданок кашу. Прекрасно.
Нічні перекуси корисними бувають?
<laughs> Радять під час стресу їсти сало.
Що треба оминати в магазині?
Так, перше – цукор. Головне – це не терпіти голод.
Чи можна завдяки харчуванню знизити рівень стресу, як правильно худнути, про шкоду від дієт та чи має піст відношення до здорового харчування? Про це сьогодні поговоримо із людиною, для якої здорове харчування стало бізнесом та філософією життя. Моя співрозмовниця сьогодні – консультантка із харчування Олена Семеніхіна. Олено, вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть детальніше, як, власне, стали експертом із харчування?
Я популяризую здорове харчування вже достатньо довго. Я завжди мала там надлишкову вагу. У мене є троє дітей, вони всі дорослі. Я колись була за 80 кілограмів. У мене є навіть <laughs> фотографії, я нікому не показую, але це правда, так? Тому я знаю, що як таке худнути на 20-25 кілограмів. Не завжди я це робила правильно, різні я етапи проходила. Але потім вже, коли отримала там відповідну освіту, пройшла якийсь певний свій шлях, в цій вазі, в своїй зараз, якщо мова йде про мене, вже тримаюся достатньо довго і комфортно мені.
Тобто між поняттями дієта і здорове харчування знак рівності поставити не можна. Чи є такі випадки, є якісь корисні?
Ну, дієта просто такий більш медичний термін. Ми іноді його, навіть я кажу там своїм клієнтам, пацієнтам, дієта, да, дієтичне харчування. Хтось це дивиться з огляду якоїсь там медицини, і в них є навіть таке уявлення, що це їжа якась така, наче в гастроентерологічному відділенні, дуже все несмачне, якесь нецікаве, некрасиве. Ні, це неправда. Правильне харчування – це дуже гарна, красива і нормальна їда. Ось ми так налаштовані, наші всі системи органів, щоб от саме так і їсти, в принципі.
То яке ж воно здорове харчування?
Здорове харчування – це проста їжа, локальна, місцева, тобто да, сезонна, от, яка зроблена в правильній термічній обробці, тушкувати, варити, запікати, менше різних таких дуже яскравих спецій.
Бабусині поради всі ми з дитинства чули, обов'язково гаряче і рідке на обід.
Знаєте, це традиція наша. Дійсно, гарячі, наприклад, перші страви, вони корисні при різних, там, наприклад, патологіях там, шлунково-кишкового тракту, да? Тому що це легка їжа, вона легко засвоюється, легко перетравлюється, але якщо здорова людина, це не є обов'язково.
А як щодо доступності здорового харчування? Ну, в сезон, зрозуміло, овочі доступні, їх багато, вони свої, а от зараз?
Дуже багато наших таких продуктів, які історично наші, або завезені до нас давним-давно, які вирощуються в нас, вони недооцінені всякі. Капуста, буряк, гарбуз. Тому що здорове харчування – це не про помідори, огірки, да, які думають, от я з'їв салатик.
І що ж ти там з'їв? Там помідори гіркі? Ні, це і людина думає, що вона їсть овочі, а які саме овочі? Да?
Давайте тоді вже предметніше з прикладами. Сніданок, обід, вечеря, який він має бути от зараз відповідно до сезону, так щоб це вважалося здоровим раціональним харчуванням.
Ну, по-перше, вони повинні бути. До речі, один так само із принципів здорового харчування – це якраз оця біоритмика, да, щоб були дійсно внятні, був сніданок, обід, вечеря. Якщо ви бачите, що ви не доживаєте до обіду чи не доживаєте до вечері, можна щось перекусити, але це повинно бути неправильно. Це перше. Наука говорить, що ідеальний сніданок, який там запускає безліч механізмів, дає ситість, таке, що це білково-жирний сніданок, тобто яйця, сир, тобто вуглеводи. Як правило, це може бути якийсь хлібець, там, ну, щось таке маленьке, тобто не каші. Але є люди, які звикли так харчуватися. Знаєте, от звикла людина їсти на сніданок кашу, прекрасно. Їж кашу, тільки добав туди якийсь білковий компонент. Обід вже дійсно історично так склалося, що на обід ми споживаємо там перші страви. Бульйони, наваристі, м'ясні, рибні бульйони дуже корисні, тому що там є багато колагену. І от навіть можна не купувати дорогі оці пігулки, їсти бульйонка, да, і це дуже корисно. Холодці, бульйони. І вже на обід можна включати вуглеводи, тобто це каші. Якщо тарілку умовно поділити на 4 частини, половина тарілки – це овочі, 1/4 – це білковий компонент, да? Як це може бути риба, м'ясо, і 1/4 – це якраз уже вуглеводи каші.
Розмір тарілки при цьому має значення?
Розмір, ну, в принципі, для більшості, от якщо взяти для жінки тарілка 22 см, ну, плюс-мінус, звісно, якщо там мова не йде там 30-40 кг надлишкових, да? 22, для чоловіка 24-26. А вечір вже у другій половині дня, тобто після екватору, він, як правило, легкий. Тобто це риба, овочі, м'ясо, овочі, білкова страва і овочі. Вуглеводи вже ми не використовуємо. Ну, а знову-таки, це мова, якщо мова йде про зниження ваги. Якщо мова йде про набір ваги, то, звісно, ми у всі прийоми їжі додаємо такі вуглеводи, там каші, таке інше.
Нічні перекуси корисними бувають?
<laughs> Ні, ну якщо це годуюча мама, якщо людина працює, дуже багато там айтішників працюють вночі. Головне – це не терпіти голод. Оце не потрібно допускати. Ночі людина повинна спати, навіть в туалет не ходити, тобто вона повинна лягти і спати.
Взагалі можна якось з допомогою їжі знизити рівень стресу? Чи допомогти організму боротися із ним?
Гормон кортизол, він має однаковий попередник в своєму синтезі зі статевими гормонами. І тому, якщо людина постійно стресує і не доїдає жирів, то в першу чергу організм буде вибирати, синтезувати з оцих от попередника саме гормон кортизол і не давати на синтез статевих гормонів. Да? А якщо ще от вона там на якійсь дієті там, не додає жирів, то відповідно Кортизол та буде синтезуватися, да? Але статеві гормони там, і всі інші там, деякі гормони, вони, скажімо, практично вони знижуються, їх синтез, і там будуть різні питання з циклом, і зі здоров'ям, і таке інше. Тому, звісно, якщо стрес, навіть радять додавати жирну їжу. От наше національне сало, от казали, раніше казала, що це шкідливо, зараз повністю його так само реабілітували, і тому радять під час стресу їсти сало.
Які ще корисні жири можуть бути?
Різні олії, олівкова олія, там різні рослинні олії не рафіновані.
Вегетаріанство і веганство, наскільки це про здорове харчування? І чи мають вони протипоказання?
Є там же ж багато підвидів, да? Є веганство, це мова йде, коли людина повністю відмовляється від продуктів тваринного походження, тобто нічого немає. Є вегетаріанство, як коли людина щось можна, наприклад, ну, у нас навіть в наших програмах це мова йде, що можна трішечки молочних продуктів, да? Але не можна яйця, не можна рибу, не можна м'ясо. І є пескетаріанство, це такий спосіб харчування, на якому я харчуюсь. Це коли людина їсть рибу, яйця, там, творог, але не їсть м'ясо ніякого. В чому тут суть? А веганство в чистому варіанті, от зараз почався піст, воно корисно, але в якійсь короткій перспективі. Да? Тобто, коли людина раз на рік відмовляється від білка тваринного походження, не ті, тому що там не тільки м'ясо. Відповідно, там навіть запускається безліч фізіологічних процесів, які налаштовані на очищення, на детокс, тому що нам білок потрібен постійно. Так от в цей момент в кожній клітинці є такий фермент протеосома, яка, скажімо, переглядає весь той клітинний мусор, що знаходиться в клітинах. І оця протеосома бере на ресинтез, тобто розкладає до амінокислот і використовує для синтезу нових білків, які входять в наш організм. Оце і є детокс, оце і є оновлення. Тому я навіть раджу іноді раз на тиждень робити такі детокс-дні, розгрузочні дні, коли без білкових, скажімо, продуктів. Коли люди харчуються постійно веганство, це дуже важко збалансувати такий раціон, щоб він був повноцінний по білкам, жирам, вуглеводам, особливо білок. Однозначно там буде проблеми з вітаміном В12, там, залізом. Знаєте, от таких от научних даних, які говорять, що люди, наприклад, які не їдять м'ясо, або довше живуть, або не хворіють, немає. Краще, скажімо, їсти м'ясо трішки, ніж їсти його багато.
Якщо людина от зараз піст почався, да, ми вже почали про нього говорити, на тривалий період збирається відмовитися від м'яса, ну взагалі від продуктів тваринного походження, чи треба до цього якось підходити плавно до організму?
Ви знаєте, головне, щоб виходити звідти було плавно, тому що коли людина, скажімо, спочатку була на пості, а потім різко починає їсти все, то це повністю нівелюється, вона навіть гірше, тому що наші всі травні системи, вони налаштовані таким чином, що вони підлаштовуються під склад нашої їжі. Там підшлункова залоза виділяє всі ці свої ферменти, да? І вона вже звикла, да? Звикла, що, як правило, людина їсть, і вона налаштовує оцей свій ферментний склад під оцю їжу. А тепер їла, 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 а потім наїлася. І, відповідно, тоді виникає це дуже сильний стрес. Отак робити не треба.
Давайте тоді топ-5 наостанок найнебезпечніших, найшкідливіших продуктів. Що треба оминати в магазині?
Так, перше – цукор. Цукор – це взагалі зло, мабуть, от якщо б моя така місія, якщо що на пакетах цукру буде написано «це вбиває». <laughs> Тому що всі наші проблеми, насправді, всі проблеми, серцево-судинні проблеми, да, всі ці катастрофи, інфаркти, інсульти, їх причиною є велика кількість цукрів. На другому місці все-таки трансжири, да, які додають до різних, причому вони можуть бути скрізь, не тільки кондитерські вироби, тобто достатньо дуже токсична речовина і її, скажімо, треба, особливо дітям, коли дають, я просто в ужасі. Так як у нас зараз заведено, що п'ють чай з чимось, з конфеткою або з печивом, то це, ну, вкорочує життя однозначно. На третьому місці я би сказала сполуки азоту, ті, які додають в ковбасні вироби, всі нітрити, ті, які там придають їм такий яскравий червоний колір. На четвертому місці я б поставила сіль. Без неї не можна, вона повинна бути. Я проти безсольових дієт, але дуже багато ми споживаємо солі. Її так само треба трішечки контролювати. Ну і на п'ятому місці, мабуть, це алкоголь. Немає корисної дози алкоголя. 5 там, міліграм – це понюхать ватку. Розумієте? Тому весь алкоголь, він шкідливий.
Питання, яке особисто мене турбує, чим цукор замінити можна, чим солодке можна замінити?
Дивлячись, що, цукерку фруктами. От, розумієте, все залежить від звички. Якщо ви з'їли маленьку, там, ну, там от, малесенький, там 5-20 грам того чорного шоколаду, ну окей, але це не шоколадку. Не шоколад, тобто зменшити дозу, розуміючи, що це, в принципі, шкідливо. Якщо це мова йде про якісь там запіканки, сирники, ми використовуємо цукрозамінник. Є такий цукрозамінник, він сертифікований у всій Європі, це ерітритол, він має консистенцію цукру, його сахаристість десь 80% від сахарози. Мені по кайфу з'їсти там яблуко, мандарин, там якийсь бананчик, кусочок, ніж з'їсти цукерку.
Дякую вам за розмову, дуже корисно.